Доброго дня, друзі! Сьогодні у нас буде така дуже, дуже цікава тема з приводу того, що приїхали хлопці з передку, і от сьогодні у нас хлопець, який там, і от питання, які цікавлять військових, які там гинуть, які там воюють, які захищають нашу державу. І от я передаю слово.
Доброго дня усім. Я дуже радий вас вітати. Дуже радий вас вітати. Дуже радий зустрічі з моїм побратимом, з моїм товаришем, з Дімою. Ми знайомі ще давно з Павлюченко, з Дімою Павлюченко. Ми знайомі ще з часів Майдану і прожили дуже бурхливі періоди нашої історії. Ну, а зараз, так як ситуація загострюється і дуже загострюється, це все розуміємо і ми, і наші вороги розуміють це. Тому треба трошечки розібратися, що коїться. Взагалі, що коїться? Для чого ми все це робимо? Для чого хлопці, мої братики та сестрички воюють, погибають, зранені і, і так далі, і так далі. І що робиться? Собственно говоря, що робиться? Ви не ображайтеся, я буду час від часу перескакувати на ворожу російську, бо так швидше може, можливо буде, тому що я був сугубо російськомовним киянином, але з, прийнято рішення, я переходжу повністю на українську мову, чого і всім допоручую, і це треба буде зробити, хлопці, буде треба. Раніше чи пізніше. Зараз не, можна не так актуально, але, але питання. Дуже, дуже нас цікавлять, дуже нас цікавлять е, питання, які висять в воздуху практично. Всі розуміють, що щось коїться не те, але е, фундаментально і кваліфіковані е, практично ніхто нікому не дає відповіді. Да, в юридичній площині, що робиться? Да, взагалі, що, взагалі, що робиться? Наприклад, дуже часто ми з вами слышали і читали в інтернеті і так далі, і так далі, що щось не то в Україні з організацією, реєстрацією всіх статніх, статніх государственних, державних, державних органів, влади, наприклад. Що таке поліція, що таке Кабінет міністрів, що таке президент України, Верховна Рада, що таке, і так далі, і так далі. Воно здається, що це такі дуже, ну, прості питання, на які кожен знає відповідь, але хлопці, дівчата, братики, сестрички, ні-ні-ні, здалеко не, не, не так все ясно і понятно. Давайте розберемося, давайте розбиратися, хто ми такі, за що ми воюємо і за що воюємо. Я передаю слово Дімі.
І так, друзі, питання дуже зрозуміле. І от, до речі, дуже цікаво, що ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році на земельному комітеті я надав документи Комітету Верховної Ради і депутатам Верховної Ради і офіційно всіх повідомив, що такого органу державної влади з назви Верховної Ради України не існує досі. А чому так сталося? Давайте от зараз розберемось. Чому? Тому що це дуже важливо, тому що якщо немає Верховної Ради, то є таке враження, що у нас і держави нібито немає, то у нас якась там хлопці за корпорацію якусь воюють. А що ж, що ж насправді відбулося? І так, починаємо з первоісточників. І так, першого грудня дев'яносто першого року, а до цього Верховна Рада У С С Р дванадцятого скликання, двадцять четвертого серпня, прийняла акт проголошення незалежності та створення, друзі, берем, почему я беру паузу, тому що після слов створення йде повна назва держави. А повна назва держави – самостійна українська держава України. Зрозуміло. Тобто не корпорація, а самостійна українська держава Україна. А чому це важливо? От я от про це кажу. Тому що Україна, от у нас паспорт Україна, а нема класифікату. Що це Україна? Корпорація, що це Україна? Кінотеатр. Розумієте? А взагалі Україна – це національна територія українського народу. А держава має бути класифікатор. Що таке класифікатор? Ну, от самостійна українська держава. Зрозуміло, це класифікатор України. Є. Дальше. Ніхто ж не каже е, Америка. Ну, всі знають, що Америка – це територія, тому що є Северна і Южна Америка. Но ніхто ж не каже, що е, Соединенные Штати, рисочка Америки, і ще капслогом пишуть. А чому я про це кажу? Тому що от, в частині назви держави певні посадові особи, які відповідали тоді за ці документи, вони підробили назву і поставили рисочку. І тоді виходить, що дійсно, якщо одно слово, то що це? Нема класифікатору. А нема класифікатору, так що це таке України? Тим більше України – це родительний падеж. Тобто має бути повна назва, а повна назва самостійна українська держава України. І от, йдемо далі. А що ж відбувається далі? Друзі, от думайтесь, Верховна Рада дванадцятого скликання виносить на референдум питання щодо створення держави. Думайтесь, створення, ще раз, держави. Навіщо Верховна Рада через місяць приймає інший закон е, до зміни Конституції У С С Р, де вона змінює назву У С С Р на назву Україна і починає роздавати нам паспорти з назвою Україна. Друзі, а що ж це таке відбувається? Чому тоді ніхто за ухо не взяв цих, того Кравчука, Того міністра, ту, тоді була ще тоді міліція, яка видавала паспорти. Ви що, не бачите, що ще питання не було винесено на всеукраїнське, і ще не було прийнято рішення, а вже з'явилась назва Україна. Далі, довожу до вашого свідома, буквально же двадцять четвертого тоді Зленко відправляє ноту ООН щодо зміни назви У С С Р на назву Україна. Так такої назви ще не було, друзі, тому що така назва України з'явилась тільки через місяць. І ви розумієте, от з цього часу і почалась державний заклад проти українського народу. А для чого це необхідно було зробити? А для того, щоб коли український народ першого грудня створив свою державу, вони вже готувалися для цього. А чому? Тому що після створення держави Верховна Рада дванадцятого скликання У С С Р повинна була саморозпуститись. Більше того, вона повинна що було? Запровадити громадянство і запровадити Верховну Раду самостійно Української держави України. Але ж вони це не зробили. А що там, не було юристів, не було фахівців, які б сказали, бо так почекайте, так що ж ви робите? Ви повинні саморозпуститись, ви ж, ви, ви, український народ створив свою державу. Але вони добре, вони це питання обійшли. А яким чином вони це питання обійшли? Вони приймають закон про правонаступництво. Тобто, що всі органи державної влади діють до прийняття нової Конституції. Ну, хочу нагадати, дійсно, в дев'яносто другому році вони намагались прийняти нову Конституцію. В дев'яносто другому році. Але ж вони підмінили поняття не український народ, а народ України. І тоді виник скандал. Якщо хто не пам'ятає, а ви згадайте, був цей скандал, підняли Нацгвардія. Говорить, ми не будемо присягати народу України, бо такого немає, народ України. І нема визначення. От ми звертаємося до Верховної Ради і, і питаємо, дайте визначення, хто такий народ України. Да нема такого визначення, є український народ. І чітко зазначено, що український народ має свою мову. А яку мову має народ України? Яку мову? Тобто, це аморфний такий, е, е, аморфний такий е, стан. А почему я, я кажу аморфний? Тому що народ України це хто? Ну, це, мабуть, ті, хто приїжджав на Україну со всіх союзних республік. Розуміло? В тому числі, як вони кажуть, русські є. А хто такі русські? А де національна територія русского народу? А її немає, друзі. А якщо немає національної території русского народу, то звідки взялась мова, руська мова? Але ж в законі про, про мову, там же українську мову, там чітко зазначено, що український народ має свою мову, а мова, руська мова – це мова спілкування з народами С С С Р, друзі. От і все. Нема ніяких у нас русскоязичних. Це всього лиш мова спілкування при С С С Р. І от Союз розвалився. Розвалився чого? Ну, я думаю, ми це питання Це окремо ми питання розберемо. Ми сьогодні піднімемо інше питання. Чому ж у нас відбулася війна? І за що хлопці воюють? А хлопці воюють за свою державу. А чому ж не відбулися у нас державні органи? І от ми переходимо до дуже такої важливої теми. І я не розумію, чому це питання жоден юрист, фахівець, правник це питання не підняв. А в чому воно полягає? І так, друзі, першого грудня дев'яносто першого року український народ створив свою державу шляхом, ну, на всеукраїнського референдуму. Згідно, от я можу, ви можете подивитися, я долучив до, до цього відео, проголосували вісімдесят три відсотки українців, вісімдесят три відсотки. Друзі, а сімнадцять відсотків це хто такі? вісімдесят три відсотки автоматично це стали громадяни, громадяни самостійної української держави України. Друзі, а чого ж ніхто не каже? А куди ж поділись ці сімнадцять відсотків? А вони повинні що? Або залишити самостійну українську державу України, або що? Пройти асиміляцію. А що таке асиміляція? Це знання мови, культури, традиції і визнання держави українського народу. А вони це зробили? А вони це не зробили. І вони пішли шляхом підміни понять. Яким чином? Тобто вони не захотіли асимілюватися на території самостійної української держави України і почали що робити? Вчиняти державний заколот. А ці особи, я їх називаю, фізичні особи без гра-, без громадянства. А чому? Вони не визнають державу українського народу і вже, е, якщо хто не пам'ятає, е, це було першого грудня дев'яносто першого року, а восьмого грудня відбулись Біловіжські референдум, Біловежські там соглашення, домовленості, де е, домовилися, що ес ес ер припиняє своє існування. Тобто, друзі, от ці сімнадцять відсотків – це апатриди, думайтесь. Вони не мають ні громадянства, ні родини, ні флага, і вони ніхто зовуть ніхто. Але ж вони, що вони почали робити? Вони почали створювати Новоросію, ел ен ер, де ен ер, тепер Новохазарію. Думайтесь, друзі, вдумайтесь. І от коли президент каже, що він єврей, а я кажу, не єврей, ти, ти апатрид. От докажи, що ти єврей. А чому, друзі, я кажу, що він не єврей? А все дуже просто. І ніхто, і ніхто звуть не... А чому, друзі? Откройте паспорт. Там є е, графа національності? Немає. А тому все є Україна. Даже по їх поняттям, як вони з підміни понять зробили, давайте використовувати. Тому все є Україна, друзі. От хто не розуміє цю фразу, ви подивитесь це відео, от кожному дайте, що все є Україна. У нас немає ніякої... До, до речі, є у нас, ми це окремо там відео зробимо, є рішення Конституційного суду, що у нас немає рускоязичних українців. От я от, це Мураєву казав, кажу і буду казати, нема у нас руського. Хоча він каже, у нас, нас багато по-русски, та ви ніхто зовут вас ніяк. Якщо ви не проходите асиміляцію, все, Туда, будь ласка, в Ростов. Это называется э, депортация. Почему депортация? Ну, друзі, от ви приїжджаєте в Америку. Перше, що вам дають, дають вам там грін-карту, далі вид на жительство, далі громадянство. Але ж ніхто ж не каже, що п'ять років вас, вас що, дають там безкоштовне навчання, що ви вивчали історію, культуру, мову. І якщо ви це, ці стадії не проходите, вас що, депортують. Розуміли, ви в екзамені здаєте. То же саме в Германії, в інших странах. А чому у нас досі це питання не врегульовано? Тому що у нас апатриди захопили владу, створюють якісь там, ну, створили, от як там, там Карпович каже, корпорацію якусь. Ну, зрозумійте, корпорацію. Почему? Потому що вони створили якийсь реєстр. От, от думайте, Кучма. До речі, ми, ми до Конституції ще, ще дійдемо. Я думаю, треба декілька відео ми по Конституції зробимо, по Кабінету Міністрів, по Верховній Раді і по, те саме, і, і по самій посаді. Ми от таке коротеньке, тому що інформації багато, і треба це покроково доносити. От думайте, Кучма створює реєстр юридичних і фізичних осіб з назвою державних органів. Он що, ідіот? Ну, він що, не розуміє, що орган державної влади створюється на підставі закону? Друзі, а чому вони не зробили на підставі закону? А ви знаєте що? Конституція вони приховали. А чому приховали і не винесли на референдум? Тому що Конституція була винесена його наказом, де у нас зазначено було, була в Конституції, знаєте, яка Верховна Рада? Не Верховна Рада, а Народна Рада. А як в Верховній Раді можуть бути народні депутати? І тому я казав, вас немає. І я всіх депутатів повідомив про кримінальне правопорушення, друзі. Я думаю, от на сьогодні ми от зробимо таку паузу коротеньку. Для чого? Тому що, що ви послухали, і от ще будуть питання, і ми е, зробимо продовження. Щиро ваш Дмитро Павліченко. А, ще, да, ще, і, і ще питання. Да.
Друзі, мої побратими, братики, сестрички військові, це головне для вас. Естественно, це і для громадян, які не воюють, які на війні. Але так як ми з вами дуже багато цьому питанню вділяли уваги з вами в наших розговорах, я просто розумію, що це дуже-дуже наполегливо треба просто вирішувати ці питання, задавати і доставати відповіді на них. Ви це знаєте, хлопці і дівчата. Так що чекайте, чекайте продовження. Чекайте продовження, ми починаємо. На все добре, бережіть себе, хлопці, бережіть, дівчата.
Да. Щиро ваш Дмитро Павліченко.